Мені подобається твоя впертість, мала. Чесно, але я не можу давати тобі поблажок. Особливо, тому що це ти.
Ой, любиш ти перед хлопцями починати. Воу! Стій, ще пошкодиш!
Годі кусатися! Вище як треба! Ти викрала мій човен, мого андроїда, а тепер істерики катаєш, як дитина! Ти знаєш, що буде, коли ламаєш правила?
Навіть не смій!
Яке ж тупе рішення, Андреа.
І я ще тупа? А хто збирався здати Гвенбота на металобрухт? Ти без поняття, що маєш.
Так, і б'єш ти як дід, дід! Ой, стій.
Ні-ні-ні, класно, класно. Давай угоду. Ми її лагодимо, а за робочу модель ти купиш 10 човнів, а?